Я рахую, що це дуже був правильний е, ход з нашої сторони, тому що ми, е, поки наші хлопці трималися в Суджі, ми підготували більш вигідні позиції, закріпились на цих позиціях, і наші хлопці відійшли на більш вигідні позиції, які зараз там на, на, на край потрібні. Чому? Тому що, як показує практика бойових дій на Авдіївському напрямку, на Бахмутському напрямку, дуже багато втрат несеться за счет уличных и боев в городе. Не столько э, трехсотых и двухсотых хлопцев получается від осколочных травм, сколько когда разрывается снаряд в здании, летит все, начиная от фрамуги, кусков кирпичей, штукатурки, арматуры и всего остального. И что такое, когда боеприпас попадает в обычную сухую землю, идет контролированный разрыв, и осколки не так сильно зачепляют наших хлопців. Тому я рахую, що ця ситуація, яка зараз на сьогоднішній день сложилась на Курщині, що касається Суджі, то це дуже правильний хід. Чому? Тому що ми зберегли личный состав, так як ми не маємо права воювати, як росіяни, людським ресурсом, а ми повинні воювати грамотно, професіонально, високоточно і з использованием всіх високоточних боєприпасів, вооружений і технологій. От, тому для того, щоб зберегти на сьогоднішній день особовий склад, то цей тактичний ход був дуже е, зручний і на, на сьогоднішній день запланований.